Всім е, доброго е, день, а може ранок, хто кому. Дивіться, ми ось цього беремо квест. Ну, що для нас свій? А, мені показали, що він для мене враг. Так, дивіться. Ми будемо рятувати кордон. Кордон від найомників. Дивіться. Щас, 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 щас. Дивіться, оцей стоїть комбінезон, так він е, сі- аж сімсот. Бабах! Ви бачили цей, цей ефект бабах? О. Очепись. Класно. Ого, який у вас акцент, пацани. Все. Хух, дивіться. Так, щас. Все позабираю. Бере аптечку. Тайник сталкера. Ого. Ось ой, кресло. Ні, це не то. А де стоїть? Тайник в машині. Ого, а де це? Ого, дивіться, тайник в трубі. Тайник сталкера. Ой, коротше, тут мене так тайниками завалять, що це капздець. Так, де ти? Все. Є немного. Взяли гроші і побігли далі. Тілі-тілі-бой, тілі-тілі-бой, тілі. Тілі-тілі-бой, тілі-тілі-бой, бой, тілі-тілі-бой. Ну, їх так легко побивало, скажіть. Ой, а якщо це мені пам'ять не зміняє, так це щас е, заново ті військові заспавняться. Ну, а може і ні. Точно не знаю. Я не пам'ятаю. Е, ну, якщо там медленно проходити, так заспавняться. Якщо швидко проходити. Ого, мутанти вже завелися. Може, зря я їх побив. Хоча ні, я їх не зря побивав. Бо такий хабарок, хабарок. Ого, що це там таке? Де стріляють? О, дивіться, тут, ось тут теж база такий сталкер. Ну, сталкер один, два, три. Ну, ладно, три сталкери. Все, ми біжимо далі, ми біжимо далі, ми біжимо, ми біжимо, ми біжимо, ми біжимо. Ми біжимо далі, ми біжимо до бара, щоб віддати йому бармену документи, документи і ще одні документи.
І прийдеться нам ще декілька разів пробігати. Бігати. І дивіться, і дивіться, ми продамо весь майже хабар. І у нас буде дуже багато грошей стати. Так. Всі дякую за перегляд. Всі дякую за перегляд. Закінчую серію. І всі дякую, до побачення.